Так, давно не бачилися. Оце отакі китайські моси. Гівно. Та розсипалася. Користуємося тим, що є. Так, оце наша сойка, одна і друга. Ранок бризкаєм, ніч бризкаєм, вечір бризкаєм. Коротше, діло йде потихеньку. Так, погнав, заправили. А, всім, всім привіт з Полтавщини. Е, бо вечір уже, то зранку обично так вітаєшся, а вечором якось вже і забуваєшся. Е, коротше, ми все ж бризкаємо далі і хотів одне що розказати. Е, я думаю, там кожному там аграрію або фермеру, е, вони з кимось там співпрацюють із е, якимись там виробниками добрив або ще там щось. І я думаю, кожному телефонували е, виробники гуматів. Ми якось е, до гуматів скептично відносилися, тому що е, бо раніше їх там почали там щось напірати дуже багато і якусь там барматуху колотить е, почали. І просто якось результату такого, як, як, як такого великого нічого і не видно було. Але є у нас таке одне поле, що кожного року на ньому видно там соя, скільки не сіється, там ми там трошки добрива дає, давали і по сто кілограм добрива, однак соя там жовтіла. Ну я ось зараз на ньому, зараз вам, я вам пройду покажу. Оце тут у нас два поля. Одне сойка ось тут нормально, там тут туди вкрай вона там є, жовтіє. Так, ну а так взагалі маса, бачите, яка. А одне оце ось по цю сторону. Тут, до речі, у нас соя ес три нуль дев'ять.
І це ми там купили типу першу репродукцію і будемо дивитися, як вона себе покаже, і будемо собі на посів розводити. І ось дивіться, отакий участок. Туди на край воно там краще, а тут ось воно починає отаку ось жовтіти. Бачите, отак ось листки. І це, це не припал гербіцида, це є калійне е, голодування. В принципі, сюди можна було лупанути там, да, сюди постійно потрібно лупасити під посів кілограм по двісті якогось калійного добрива, і цього не буде. Ну, отак участками там, вон, там зеленіше, тут ось видно, ну, жовтенька ось. Тут же ми її посіяли два через один. Ось так вона. Два сіють, один не сіє. Так вона виглядає. Так, і... І нам же, виходить, якраз перед, перед бризканням задощило там щось у нас, і зателефонують мені. Там не одні телефонують, телефонували багато там виробників, іменно цих гуматів, там добре всяких. І телефонує оця там одна жіночка, постійно ми там спілкуємося, і пропонує, виходить, гумати. Кажу, дивіться, є у нас така проблема. Хорошо, кажу, там ми там візьмемо у вас трошки там цинку для, на кукурузу, нам потрібно там цинк ось зараз носити. І кажу, є в мене така проблема. Соя, от така ситуація, вона пожовтіла, отак, видно, що калійне голодування, вона каже, питань нема, є в нас препарат, який вас виведе його із такого стресу. Кажу, добре, типа, це, давайте мені ось пробна, пробна версія, десять літрів на оце поле там я взяв, получається, вона дала мені отакий ось, отакий ось гумісіл Б. Активізація надходження азоту та поживних речовин, посилення діяльності ґрунтової мікрофлори, ну, коротше, стимуляція росту. Коротше, дивіться, поставте на паузу, почитайте, що воно, що воно дає, типу, що воно показує. Тут ось ще одна інформація. Ну, типу, збільшує врожайність, збільшення енергії проростання, це можна ним і протруювати. І оце ж зняття стресу після обробки пестицидами та інше, там, стимулювання розвитку кореневої системи і, і, і тому подобне. Коротше, і вона оце каже, що таке добриво, воно вам зніме е, оцю жовтизну. Кажу, хорошо, беремо, пробуємо. І ще що одне, е, дуже багато виробників отаких гуматів е, кажуть, ну ви як будете бризкати, там, дайте трошки там е, З цього карбаміду сипніть там пару кілограм чи три-п'ять кілограм для, для покращення там засвоєності. Але ж, ну, логічно подумати, карбамід і, і без оцього добрива він дасть зелену масу, і азот, типа, і соя зразу підскочить. От буквально ось ззаді, подивіться, ось соя, ну, диви яка, вона відрізняється від цієї. Ну, тут карбамідом було дано, воно моментально, навіть без добрива. Тобто це все, е, я скажу, це уловка, що я чого ж вирішив оце добриво вносити без карбаміду. Тут, да, можна побачити, що стоїть у мене тут бор, ну це бор я вносив на оте там поле, туди ось тільки що. Бор, бор Б, чи бор сто шістдесят. А сюди ж, виходить, я вносив, вносив ми раундап, раундап Екстра, плюс коректор P H води, плюс липактив, отакий адювант, адювант, наголошую, він типа не прилипач, не прилипач, органосиліконовий адювант. Зауважте, що він може підсилювати дію гербіциду. Ми ось, я ось побризкав і лободу там, звісно, он три дні назад побризкав, там положило лободу дебело. Ну, нічого не спалило, в принципі, будемо дивитися. Так, і, і виходить, ще додав я сюди у цю смесь Хармоні, п'ять грам на гектар, і оце ж гумісіл. Це ж спеціально я його хотів внести самого, без нічого, без ніяких там добрив, без, без борів, без карбамідів, а саме іменно цей гумісіл. І подивитися, що воно буде. Оце такий експеримент я хочу провести і подивитися, чи реально воно там, вона то сама по собі після доща, вона повинна там перерости оце все діло, і вона у нас таке на цьому полі кожного року. І вона переростає, і потім з часом набирає зелену масу. І ця жовтізна уходить. Ну, це, ну, це потрібно в час. Дощики, час. А я хотів оце попробувати оцим гумісілом. Чи він щось реально поможе, чи не поможе. Оце буде такий тест у мене. Якщо він реально поможе, то будемо брати і далі його на такі участки. А якщо ж уже це реально барматуха, що нічого воно толку з нього ніякого, то проще туди бору того самого линути і, і все. Так що тут такий оце у мене тест буде. Подивимося. Буде відео з двох цих складатися, це зараз бризкаємо. А потім десь, не знаю, подивимося через декілька днів. Не днів, я думаю, там воно прийдеться довше. Може, з тижник. За тиждень, може, і багато це часу я так даю. Ну, подивимося. Буду, коротше, спостерігати і держати в курсі, що воно буде з цим.
Ціна, ціна цього, цієї каністри, виходить, там, типу, якась там знижка, це дві п'ятсот. дві п'ятсот. Е, лється воно, десь вона казала, там літра, тире, там півтори на гектар. Ну я лью літру, ділимо на, виходить, десь двісті п'ятдесят гривень на гектар. Е, ціна отакої підживки. Так що, да, ну, трошки вкидаєш, але може воно додавати до урожайності. Ну ми цього не, не, не дізнаємося, поки не пробуємо таких тестів. Бо вічно там лєш там гримучу якусь смісь, всяких там добрив накидав і карбамідів, борів, оцих гумісілів, а потім думаєш, ага, а що ж воно дало в ітозі? Що, що тобі дало оцей приріст і оцей якусь там урожайність? Чи це карбамід той самий дав, просто карбамід на листок? Чи це дала іменно бор оцей? Ну, якось так. Так що тут треба якось робити якісь досліди, щоб це зрозуміти. Так, зараз ще покажу вам кадрик з оприскувачем і буду звідси тікати, бо раундап така штука, що краще не, не дихати ним. Раз і кущі. А ні, нормально. Ай, кущі! Не вписався трошки. Так, все, пора звідси линять, бо щось воно пихтить так. Ось людей так пшеничка, дивіться, яка вже жовтіє. Жовтіє пшеничка, і у нас соя жовтіє. Ах. Все. Поки, поки що до нових зустрічей. Для вас це буде мить, а для мене не декілька днів. Так що якось так. Добре, все, поїхав я далі. А ви там дивіться далі, що, що буде з цього, що вийде з цього експерименту. Все, я погнав.
І так, усім привіт. Включаюся я е, через вісім днів після внесення нашого е, гумісілу і хочу показати вам результат. Ось. Ось я на полі. Ну, це від краю. Як бачите, рядочки вже закриваються. Точніше, закрилися. Ну, тут від краю вона і була. Е, так, більшою так отчетно, нормально. А зараз ось ці участки, де було пожовтіння. Ну, є, є ще позалишалося, але, але трохи вона відходить. Як бачите, трошки вже вона, листки починають зеленішати. Але ті, що, ну, це вона покидала вже нові вище гілочку пустила. Результат якийсь є, е, але хто знає від чого він. Я не можу сказати, що так, що він е, від цього гумісілу. Але може і від гумісілу. А може бути взагалі, що від, від того, що вона переростає. Ну, сто відсотків я не можу говорити, бо все-таки ж і пройшло вісім днів. Виробник, як би то каже, що результат потрібно дивитися від семи днів, настає він. Бо я до того, ну буквально, да, я можу сказати, що я днів, днів п'ять назад дивився, вона ще була жовтувата, а оце почався якийсь результат. Ну, але ж від чого? Зараз на другу сторону піду, на інше поле наше. На тому був у нас і карбамід, і бор, бор сто п'ятдесят, і все ж там раундап, Хармоні, да, вся оця мікстура. Зараз подивимося, що воно там показало. Так, ну тут я можу сказати, що соя вона тут взагалі краща на цю сторону. Е, бо тут воно було соя, грубо говоря, там соя по сої була. Тут участок і такий воно пухкеньке, я скажу, хоча оранка була. Тут так, да, воно по оранці видно, що вона краща, вона в половині. Там більш такі рваніші сходи, тут краще вона вся йде. Але ж оце, оце також участка є, там де оце калійне голодування. Як нам здається, що це калійне голодування. І оце тут проходив оприскувач з бором. І бачите, щось воно таке.
Не знаю. Так, щоб сказати, різниці я особо і не бачу. Там, де такі очаги ось. І воно велике діло, да, ось. Там, де отакі очаги жовтого, вона ось, бачите, як поржавіла. Поржавіла і висипалося листя зовсім. Не знаю, це болячка, чи це от того, що воно просто... Ну, я думаю, що це може навіть і болячка якась. Ось бачите, які листочки. По жовтизні я якось не дуже бачу там такого результату. Ну, трішки, може, є, що та попередня більш така стала зеленуватіша. Тобто, швидше почала відходити, може хіба із-за цього. Але я скажу, що такого, щоб конкретного результату, що ось різко на і все, і помінялося, я не бачу. І з цього всього, що я побачив, на мою думку, я б краще у землю вкинув би трошки більше якогось там калійного добрива під посів. А отак, щоб на листок, я ну не знаю, я не бачу такого, такого, щоб ваг результата, то я не бачу. Да, вона відходить, бачу, відходить, але ж вона так кожного року е, і без внесення того е, калію, чи гумату калію на, на неї по листку, вона також відходить у такий період. Головне, щоб там вологи в неї там було вдосталь. Люди взагалі воно не вносять ні фунгіцидів, е, нічого там, тільки ото трохи там, а навіть навіть і без добрива сіють. Ми трохи добрива даємо, ну не знаю, може реально доцільніше дати трішки їй більше під корінь, у ґрунт іменно, і не морочити собі голову, і там може мінімальне щось, то, трошки там бору чи там молібдену по цьому, по листкові дати і все. І не заморочуватися собі оцими гуматами і не викидати в неї лишні гроші. Я не скажу, що там великі гроші, ну, як там я там рахував, вийшло двісті п'ятдесят гривень на гектар, це якщо сам, сам е, гумат калію. Але ж все-таки на великих е, об'ємах, то воно якби то вливається і в непогану копієчку. А е, результату отако. Ну, візуально особо і не бачиш. Ну, не знаю, це я так зараз кажу по цьому, по, по старту, по початку там її вегетації. Ну, подивимося, що там воно покаже по урожайності. Може воно якось вплине на урожайність, там як вона відцвітеться, як зав'яжеться. Не знаю, ну будемо дивитися. Так що, така моя думка. Поки що не буду там рубати з плеча, як кажуть, по цих препаратах. Будемо дивитися далі, що воно покаже.
Все. Таке відео. Експеримент далі, мабуть, продовжується. Дякую, хто дивився. Хто там думає, хто там має думку свою інакшу або якийсь там уже досвід використання, то напишіть в коментарях. Може, щось ми неправильно робимо. Також будемо прислухатися, дивитися, що до чого. Все. Кому сподобалося, ставте вподобайку або дисподобайку. Дякую. Все, всім на все добре.